Всім добрий день! Сьогодні під час нашої рубрики ви дізнаєтесь, в чому ж відмінність між суржиком і діалектом. Літературна мова, суржик та діалект. Перше часто сприймають як щось високе і далеке, друге й третє ототожнюють, однак між ними є суттєва різниця. Гайда ж розбиратися, яка ж?
Літературна мова – це оброблена й унормована форма мови або ж така, що оцінюється нами як правильна. Це мова, якою написані літературні твори і якої нас навчають у школі.
Діалект – це місцевий різновид мови. Простіше кажучи, це ті слова, фрази та граматичні конструкції, які використовують у своєму мовленні жителі різних куточків України поряд із літературними.
Суржик – це штучна мішанина двох мов, утворена без логічних підстав і нормування. Як правило, це побутове мовлення у місцях, де широко вживається декілька мов.
Філолог Олександр Авраменко роз'яснив, у чому різниця між суржиком та діалектом. Є різні форми цього явища. Слабкий суржик – невелике вкраплення, він притаманний західноукраїнському регіоні, а сильний суржик вживають здебільш на сході та в центрі України. У нас чомусь звикли вважати, що суржик – це змішування української саме з російською мовою, утім польські вкраплення в мові на Галичині чи румунські на Буковині теж так називають.
Найпоширенішими суржиковими словами Авраменко вважає слово «получається». Його усюди вживають замість «виходить». Говорять «приймати участь» замість «брати участь».
Український діалектизм – це те, що вживається лише на певній території України, а не в сусідній країні, упродовж довгого часу. Тобто це слово утворене місцевими жителями на своїй території. Наприклад, картоплю називають бараболя, на взуття кажуть мешти, на стежку в горах плай. Усе це діалектизми. А от колежанка, трускавка, кобіта, суржик, бо це запозичення з польської мови, фонетично точні чи майже точні, вказав мовознавець.
Можна використовувати декілька варіантів використання суржику. Спонтанний суржик, коли особи погано володіють як українською, так і російською мовами. Свідомий суржик – носії знають обидві мови, утім не набути автоматизму в їх використанні. Мимовільний суржик, коли людина знає одну з мов, але вивчає іншу, сказав Авраменко.
На наші плечі покладено завдання позбутися суржику та плекати діалекти разом із літературною мовою. Будьмо пильними до свого мовлення і щебечемо добірною українською.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!